Привіт! Ви на YouTube-каналі Bingo Tours. Мене звати Яна, менеджерка даної агенції. Сьогодні ми проговоримо про Грецію. Я відвідала дану країну в рекламному турі, отож можу поділитися як позитивними відгуками, так і негативними з особистої точки зору. Додивіться це відео до кінця, адже там багато чесної інформації. В рекламному турі я відвідала материкову частину Греції, відому як Халкідіки, Три пальці Ситонія, Ханіоті та Афон. Підійде ідеально для тих, хто не планує подорожувати літаком, а наземним транспортом, або автобусом, або власним авто. Особисто я їхала автобусом з Чернівців, але виїжджати в Грецію автобусом можна з різних міст України. Дорога зайняла близько доби, але є один такий момент. Якщо ви подорожуєте автобусом, вас не підвозять прямо до готелю основний автобус. Вони зупиняються на перешийку першого пальця, звідки ви пересідаєте або в трансфер, або можна замовити таксі, яке вже вас підвезе прямо до вашого готелю.
Е, Скажи, будь ласка, твої очікування і реальність, коли ти потрапила в Грецію і побачила те, що побачила?
Мої враження були трішки неочікуваними для мене. Я очікувала побачити більше. Я дуже люблю природу, зелень, гори. Для мене цього в Греції не вистачає. Переважна кількість готелів в Греції буде працювати на сніданках і вечерях. І тільки невелика кількість буде працювати на все включено або ультра все включено. З готелів, які працюють на сніданках і вечерях, дуже мені сподобався Kora Hotel and Spa. Готель, який відкрився минулого сезону, стильний, бутіковий. Великим плюсом є те, що в наявності безкоштовні лежаки та парасолі, а також пляжні рушники. До моря або через мостик перейти, або спуститися ліфтом. Готель сподобався надзвичайно, але це підійде для того туриста, який захоче виходити за межі готелю і, відповідно, йти вечеряти чи обідати е- в місто. Але цей варіант мені, наприклад, не подобається. Да? Моя особиста задача полягає в тому, щоб явно виявити потребу туриста, за яким відпочинком він їде і що йому подобається. Якщо би я говорила про себе, то готель рекомендувати я можу, але особисто його б не обрала. Чому? Тому що, виходячи за межі готелю, я хочу бачити красу та розвинену інфраструктуру. Тут цього немає.
Е, Отже, це був готель е, більш бюджетний.
Ні, це був нормальний готель. Це був нормальний готель. Також топовий готель серед наших туристів – це є Blue Dolphin. Він розташований за сто п'ятдесят метрів від е, пляжу. Пляж є пологим, з хорошим заходом, але пляжна полоса даного готелю є вузькою. Перевагою є безкоштовні лежаки та парасолі. Е, готель дуже компактний та дуже затишний по території. Е, підійде ідеально для відпочинку з дітками. А також, якщо ви плануєте свою відпустку і переживаєте, що море може бути не дуже добре прогрітим, то в даному готелі басейн на вулиці з підігрівом. Номера дуже світлі, охайні, приємно пахне і затишні, що не може не радувати туристів на відпочинку. Стосовно харчування, дуже полюбляють наші туристи, адже кухня європейська, достатньо хороший вибір, а головне – якісне харчування. Якщо ви плануєте відвідати Грецію не за всі гроші світу, то це можливо. Для цього я рекомендую розглянути три варіанти бюджетного відпочинку: Олімпік Козма, Тропікал Ханіоті, а також Гранд Ханіоті. Всі готелі розташовані поблизу берегу. Працюють на сніданках та вечерях. Якщо сказати про Tropical Ханіоті, він знаходиться прямо на набережній, і вийшовши з готелю, ви попадаєте на променад, де можете прогулюватися. А також в даному готелі входять напої у вартість H B плюс. Якщо вже в другій половині травня у вас відпустка, то у вас є можливість відпочити в одному з мною рекомендованих готелів, вартість якого сягатиме від сімсот дев'яноста євро на двох, на сніданках та вечерях, вісім ночей на морі, вартість вже з проїздом. І це круто. А тепер проговоримо про готелі, які працюють на все включено та ультра все включено в Греції. Для тих, хто не любить ні про що думати, а просто насолоджуватися відпочинком. Три топ-готелі, які я обрала особисто для себе. Потідея, Аджул, а також Портес Літос. Топ продажів не один сезон та фаворит серед наших туристів. Це Потідея. Готель має дуже гарне розташування, адже в нього відмінний пляж, безкоштовні лежаки та парасолі, майданчик ігровий для діток. Е, є навіть анімаційна програма, але вона не буде такою яскравою, як в готелях Туреччини.
І, напевне, головне, за що дуже полюбляють туристи даний готель, це дуже якісне та різноманітне харчування саме для нашого туриста. Адже в даному готелі ви знайдете борщ, пельмені та гречку. Якщо ми обираємо готель на все включено, відповідно алкогольні напої у нас також будуть у вартості. Це є ідеально для тих, хто хоче просто відпочивати, нікуди не ходити і отримувати задоволення.
Щодо алкоголю, якщо порівнювати відпочинок із Туреччиною, де дуже часто алкоголь буває неякісний, той, який входить у вартість, як з алкоголем у Греції? Він класний, смачний? Елементарне запитання.
Як і в більшості всіх готелях, у вартості будуть місцеві алкогольні напої, но, як на мене, якість алкоголю в Греції місцевого для мене краще, аніж в Туреччині.
Що ти пила доброго?
Вина.
Вина?
Да.
Грецькі?
Да.
Смачні?
Да. <laughs> Зараз ми поговоримо про інший готель, який працює на ультра все включено, і це Портес Літос. Вразив мене своїми локаціями, виглядами панорамними. Це готель, який працює на різних видах харчування, але є ультра все включено. Поповнення міні-бару буде безкоштовним. В кожному номері є кавомашина для кавоманів, лежаки, парасолі у вашому доступі. А також, якщо ви обираєте даний готель на все включено, у вас навіть розваги, такі як водний мотоцикл, буде входити у вартість тридцять хвилин щодня. В готелі є а-ля карт, який можна відвідувати один раз за період вашого проживання. Також великим бонусом буде те, що в неділю на сніданок вам будуть наливати шампанське. І третій готель, про який ми зараз з вами поговоримо, це Аджу. Новий, стильний, е, сучасний готель. Є навіть декілька номерів, які будуть з виходом в свій приватний басейн. В номері є все необхідне – халат, тапки, вага та навіть дошка для прасування.
Стосовно території, вона не є дуже зеленою, якщо ви очікуєте пальми. Готель є дуже стильний, в стриманому е, такому стилі. Як на мене, то я порахувала минулого сезону, ціна на нього була зависока. Закликаю вас, якщо ви хочете в Грецію на все включено, не про що не паритися, то вам в Потідея. Адже на кінець травня вартість на двох осіб на вісім ночей з проїздом від тисячі сімсот дев'яноста євро. На двох осіб.
На двох.
Для Потідеї це недорого.
Добре.
<laughs> Якщо говорити про цінову політику Аджу та Портес Літос, орієнтовно плюс тисяча умовних одиниць доплюсовується до вартості туру. Я не порекомендую відпочинок в Греції для тих, хто хоче активної анімаційної програми, великого розкішного асортименту харчування, починаючи від сніданків, закінчуючи різними десертами, адже це Греція. Греція – це відпочинок зовсім інший. Навіть якщо у вас все включено і це шведська лінія, масштаби кількості не будуть такі, як в Туреччині. Це раз. По-друге, очікувати анімаційної програми, де вас будуть е- веселити, плясати, міні-клуб, дитячі клуби – це є рідкість, і цього не варто очікувати. Для себе е- природи, локацій я не побачила. В будь-якому випадку, як менеджер туристичної агенції, яка пропрацювала не один рік, я зможу підібрати відпочинок, який підійде саме вам, навіть в Греції. Тому підписуйтеся на наш YouTube канал, а також на інші наші соцмережі – Telegram, Instagram. Залишайте свій коментар та чекайте наступного відео.